Вітаю всіх. Вчора врилась в новинах подивитись, про що там пишуть, що очікувати від людей, які запити. До речі, ті, хто такий розумний, ми всі читаємо новини, і від новин йде запит. І головний запит, якщо є якась новина про наступ, про якісь страшилки, головні питання, так це чи не так? Ось буквально була страшилка про це орешник, кукурешник чи ще щось. Розклад я зробила, що маємо, то маємо. Справа в тому, що ми живемо від новин до новин. Ми живемо в стані війні. Деякі розклади я роблю без новин, там на деякі напрямки, деякі, звісно, виходячи від того, що людям кажуть, що люди хочуть чути, на що розраховувати. Тому була в новинах новина, що Путін і Трамп хочуть поділити Україну. Давайте подивимось, чи дійсно так. Чи дійсно Путін і Трамп хочуть поділити Україну? Путін і Трамп хочуть поділити Україну. Чи дійсно так? Давайте дивитись. Розбирати це питання. Ні. Ні. Я б сказала, що більше тут Путін хоче окупації України. В межах певних кордонів він це хоче. До речі. Території в певних кордонах він хоче. Це є. Є розмови, є домовленості, є союз у Америки з Росією, він є. Але щоб саме ділити Україну, цього в них питання не стоїть. Тепер сюди ж питаю, в якому ракурсі йде спілкування щодо України між Росією та Америкою? В якому? Змінювати ситуацію. Змінювати. Замість сили мир. <laughs> Вихід на мир. Кінцевий результат. Мир, щоб був. Розмова. Кінцева розмова була, щоб був результат. Три сторони. Америка хоче бути тут третьою стороною, щоб був результат. Вихід на мир, від сили до миру дійти, нічого, жертви, щоб ці жертви прекратились. Немає дільошки. Цієї дільошки немає і не хвилюйтесь за це.